Всім привіт! Всім доброго дня і мирного неба. Дощу вже так, як нема. Знаєте, вроді обіцяють, що сьогодні і завтра ніби не буде дощу. Хмари переходять, трошки моросіло, але дощу нема. Моя булька вже лежить давно на траві. Чого ти там лягла, булька? Га? А чого ти там лягла? Чоловік тут трохи почав косити ті, ті трави, ті буряни. А тут во мені лишив. Ви подивіться, що нащо мені це лишати. Ну, нащо мені це лишати? Подивіться, лишив мені помідори. Ви видите, тут в мене зійшли помідори, я і сама не знаю, як то. Я що знаю, що це, як то, як воно вийшло. А він каже, розсади собі, може, дай сусіді, то най собі порозсаджує. Ну, куди порозсаджувати? В горшки. А вона вже починає цвісти. Вид, вид. І тут подивіться, скільки тут штуки, які ще й, і які ще й, ой-ой-ой, ще які грубенькі ті помідорчики, подивіться, подивіться, подивіться. Всього, ще яких тут ще бурин є, якийсь буринець. А це, во, подивіться, які грубенькі помідорки. Дивіться, що їх, куди їх? Їх якби розсадив, або подивіться, я так не показую, якби їх, може, розсадив по одній штуці. О, а ви кажете, помідори. Ще й жуки зразу сідають на ті помідори. Катастрофа якась. З тими у нас все щось мусить бути. Все щось мусить бути. Видите? Які помідори? І що я знаю? Вони де тут будуть? Мороз вдарить, якби їх хотів прорідити. Киво, а зараз не треба, бо є, а потім, може би ще і, і де була помідора своя, якби в горшок. Знаєте, якби в горшок посадити все разом землею десь за п'ять горшочків тако, і, і по дві штучки в горшок може би, великий. Не знаю. <laughs> Тільки ще й, ще й помідори є, де попало. Де попало ростуть. Ой, той виноград, що мені, що мені тих дві гілі е, всохло, то він, вид, як розрісся. Вид, як розрісся. О. Оцей, що тут був одна галузка, ходили, щипали, так його і з'їли, дуже добрий. О. А цей виноград у мене, бачите, якийсь, якийсь розовий. Це дочка була з Італії, чи передала, чи, чи... А він достиг вже, між прочим, я вам хочу сказати. Угу. О. Так, цей добрий. Його тут є трохи тих галузок. І треба його весь обірвати. Цьому винограду, видите, нічого, нічого не зашкодило. Ніяка е, та слабість. То лиш той один так пошкодився. Боже, мені його так шкода. Не за того, що ми так хочемо винограду, але просто, що вже він був. І за того, що, і, і за того так воно є. Подивіться, які тут грони, подивіться, які грони. Видите, які великі грони. Дивіться.
Є їх тут трохи. Я думала, що він такий самий синій, як той по сусідству з ним, але ні. Дивіться, який тут виноград, дивіться. Дуже виноград. Ми не мали, ми сюди до хату купили таку просту, ми достроювали все. І ми нічого тут на сім, на сім обійстю нічого не було, знаєте, на сім маєтку. Це все, ми то, то все, давай на Саву, Саша гілля якась така пішла, я її не врізала. Ми давай то, то все тут добудовувати, їздили на заробітки. Ой, наробилися, наробилися, як, як коні. Правда, дома е, тут як називається, наймали людей, люди робили, ми платили, люди робили. Але, але справа в тому, що, подивіться, подивіться, який, який гарнюні, який гарнюні. Справа в тому, що ми то все робили, а тепер думаємо, та, знаєте як, з одної сторони вам скажу, шкода, шкода, бо ми наробилися коло цього маєтку. А з другого боку, думаю, що люди ще більше е, повтрачали, та й ой, люди життя втратили, і, і рідних своїх втратили. О. А це ще таке, це ще таке, це ще, це ще марне. Але все одно, дивіться, ми все садили, і ми того тут все садили, все садили, і виноград садили, і все дерева, всі садили. І то чоловік був, як, як вже був і на роботі, я більше була вдома, то все я, то, то все дбала, все дбала, все садила, насаджувала. Ще син мені допомагав, все тут якийсь такий виноградик з цієї другої, другої лози, але не знаю, якісь, якісь одне, одне зародило. О, е, мені син все помагав, знаєте, так все помагав мені. О, бо м- ще з малку такий хлопець, але поїхав на роботу, то що він вже сюди, не знаю, може колись приїде, видите, його вже треба зривати, бо він вже, е, вже, м- ні, той квасний білий, білий квасний, може він ще не дійшов, але білий квасноватий, так кажу вам, як, як воно є. Так, це інакше, то інакше виноград. І порахували, знаєте, порахували, що ми його весь зірвемо сей, і там ще той зірвемо, і зробимо сок. Передушимо на сок і зробимо сок. А що того вина? Хто ті вина п'є? Хто ті вина п'є? У нас ніхто й того вина не п'є. Того, що я була, зробила таке, що не дограло, е- вишняк не дограв, і, і Сей виноградний дала мені е, сусідка, я то все змішала, і воно таке по бутилках, то було таке, як фраголіно. Ну, то було раз. Ну, та й раз, та й, та й, та й трохи роздала по бутилці, а трохи десь хтось прийшов, то вгостила. Але я сама того не хочу. Я сама того не хочу. А сок, може би, закрили трошки. Скільки буде, скільки буде літр там? П'ять, чотири, шість, я знаю, скільки буде. Та стільки буде, закриємо, то може сок. Десь хтось відкриє, ну, може комусь дам. <laughs> Та й, та й часом, часом я не знаю, що ми п'ємо і що ми їмо. Таке во щось їмо, а всяке. Хтось там мені написав, що треба мені переглянути свій раціон і, і що не так їмо, не так. Ну, а як їсти? То так, як люди їдять, так і ми їмо. Або все хімія, все. Ну, то хімія, ну то що робити? І цей виноград я пересаджувала того року, і він якийсь такий, во, видите, небагато на нім є. Кожен різний. Я їздила на базар, торгувала, знаєте, речами, речами там, одягом, платтями таким всяким торгувала. І де поїхала по базарах і так ходила і купляла то, то, то виногради, то квітки, то, то, то дерева, якісь щепи, якісь, якісь таке було, всякі всілякі. Купляла і перекуповувала, бо то приймилося, то не приймилося. Таке во якесь, знаєте. Ой-ой-ой. Накушаюся того всього зараз, знаєте. Оце всього, що я кушала, то сейво, сейво добрий. Оцей во самий ліпший. О, знаєте, оцей во самий ліпший, що я вам показую. То це сей і сей по сусідству, що вони, то дала мені, дочка передала була, що шість, шість таких е, пагонів з того, з воском такі, вона все то, то з Італії там передала. Не знаю, де вона брала, чи купляла, чи хтось їй дав, де, хто був на плантаціях там робив, не знаю. А сей я досаджувала, і ті досаджувала, що тут купляла, то оцей во дуже, дуже сей во добрий, що ми з'їли. Одна галузка ходили і щипали. І той такий був, ну не знаю. Видите? І я тим всім любуюся, бо то є е, праця, праця своїми руками. Тут нічого не, тут нічого не було, тут нічого не було цієї хати, що тут нічого не було. Тут була частинка е, будови сеї. І то все ми добудовували, добудовували, розумієте? Все ми добудовували. Тут у нас, е, як пішов дощ, верха не було, як займили, до хати все текло. Ми, я і внук, е, син, і, і, і внуки <laughs> малі. І ми давай то все на стрих лізли, давай то все затулювали, вкривали. А в стелі, як в хаті впала, кусок стелі, як почало до хати текти, то все. Та то була катастрофа, знаєте, це вже тепер добре подивитися, як вже воно менше-більше все тако зроблене. А, а то була катастрофа повна.
Ой, таке во, вже би вийшла на двір щось робити. Ну, та й е, паде дощ, ну то що буду, падав дощ, падав дощ, болота такого катастрофічного, ну то що буду робити? Не буду, ще посиджу. Знаєте, що я... Ой, знаєте, що я робила? Я е, е, почала, почала в'язати шкарпетки. Я давно не в'язала, думала, що я, може, забула. Та трохи і забула, вам скажу. І думала, е, зв'яжу і, може, собі нагадаю, то все добре, як в'язати. Дивіться, який сей виноград. Ну, він буде, починає, буде пропадати, цей теж цей, во, що добре. Ну, буде пропадати. Треба його весь обірвати, той, цей, о, то все пообривати. Бо вже й дітей нема, не знаю, чи ті біженці всі роз'їхали від нас, чи що вони зробили, не знаю, бо і дітей нема, тут вони бігають, щоб давати. Трохи туди обірвала була, що їх трохи гостила. І треба, і треба його весь зірвати і зробити з ним порядок. О, розумієте? То вже в нас ще сливки ті ті зірву. Та й сестра хотіла, то трошки, що там є, то позриваю, дам її, най щось собі зробить. О, і треба з тим зробити. І вже в нас не буде ніякої садовини. О. На цей рік. Все. О, а це той, що, той, що захворів, один захворів, один захворів, ви розумієте? Один той захворів, і мені його шкода. Він дійшов. Він дійшов, але він, бачите, він дійшов, великий дуже, але він захворів. Один, треба його зірвати, що той до решти, і листя в нім пообривати, чи що. Одна мені жіночка писала, що його треба виробити до корені, і він пустить знову і не буде хворіти, то я не знаю, я не знаю. Дивіться, як мені полягли м-м, поліг той перець, перець той гіркий. Подивіться, як поліг. Бачите, як поліг перець? Кота. Бачите, як поліг на петрушку мені перець, подивіться. Подивіться, як він мені поліг. То це від мокрого всього. Це від всього мокрого. Але коли хоч трохи вже е- випогодилося, то може щось десь підв'яжу, ще десь щось зроблю. Кітка, що ти ходиш за мною, га? От такі во справи, от такі сьогодні справи. Добре, все. Дякую вам за перегляд. Щось пишіть, щось кажіть. А, будьте здорові, щасливі, всього вам найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. І всім пока. Пока. До зустрічі. Надіюся, що все у нас буде добре. Буде скоро перемога, і всі ми будемо веселі і щасливі. Не знаю, будемо, як ми будемо, е, то все, хто як буде переживати, але надіюся, що все буде добре. Все, будьте здорові.